Лівий берег Херсонщини геноцид українців. Зараз дуже велика спека, зараз дуже багато пожеж. Цілі сіла вигорають не просто вулиці і городи, а домівки. В домівках залишилися люди, ті, хто не може пересуватися самостійно, і тому це дуже велика біда. Русня не тушить ці пожари. Ну, принаймні там десь намагаються, а взагалі пожежні не виїжджають на визови. Перше, друге, незважаючи на те, що зараз на лівому березі тимчасово окупована територія, свої щупальця пускає все глибше і глибше. 11 липня вийшла перша газета Альошкінський вісник». Боже, коли кажуть Альошкіна, мені хочеться їх розідрати на шматки, Альошкінський вісник. Вєстник, господі, цапською ж мовою, Десальдо е, розповідає на першій шпальті, як вони будуть розвивати Олешки, як вони будуть розвивати е, цапію на нашій українській території. Але тим разом з тим, що вони роблять, вони зараз ввели, пропуска, всі території спецпропуска, всі території, е, котрі знаходяться біля берега Дніпра, е, Зараз поки тільки Каховський район, і десь через тиждень вони обіцяють, що це буде повністю Олешківський, Голопристанський і весь лівий берег спецпропускать, щоб виїхати кудись або заїхати кудись. І все одно вони продовжують геноцидити нашу націю. І вони, в принципі, для цього і прийшли: для того, щоб тут була вижжена земля, щоб нічого не залишилося від нашої України. Але я точно знаю. Що ми будемо перемагати, як би важко не було, і звільняти лівий берег. Тому лівий берег тримайтесь, а люди повинні знати, що там коїться. Про це повинна наша влада кричати на весь світ. Вона цього не робить. Ганьба!